Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Компанія Rheinmetall передала українським збройним силам 20 додаткових бойових машин піхоти «Мардер». Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Версія «Мардер 1А3», яку Rheinmetall постачає в Україну, має додаткові лазерні далекоміри для ефективного та точного ураження цілей. Компанія вперше передала Збройним силам України 20 бойових машин цього типу в березні 2023 року. У Rheinmetall вказують, що загалом вони передали 200 БМП. Повітряні сили України використовують французькі морські бомби з комплектом «Хаммер». Нещодавно відповідне фото з'явилося у соцмережах. Найбільше привертає увагу на фото колір та поверхня бомби. Це спеціальне термічне покриття, яке має відкласти час детонації бомби під час пожежі. Тому, скоріш за все, це говорить про те, що Україна отримує від Франції комплекти «Хаммер» окремо від бомби. Сполучені Штати Америки найближчим часом почнуть інвестувати у виробництво далекобійної зброї в Україні, зокрема ударних безпілотників. Ці інвестиції допоможуть забезпечити Сили оборони України спроможностями дальніх ударів, про це нещодавно сказав міністр оборони Сполучених Штатів. Він підкреслив, що українці вже продемонстрували, що можуть масово виробляти далекобійні дрони «Камікадзе», які є дуже і дуже ефективними. Благодійний фонд передав українським захисникам вітчизняні ударні дрони «Дартс». Про це повідомила прес-служба фонду. Ці дрони «Камікадзе» літакового типу сконструйовані на основі компонентів від FPV-дронів. Максимальна дальність польоту цих безпілотників 50 км, вага бойової частини 4 кг. Фюзеляж цього БПЛА «Дартс» може витримувати чисельні влучання зі стрілецької зброї, вартість одного дрона 40 тисяч гривень. Заступник міністра оборони нещодавно повідомив, що українці вже перевиконали план виробництва дронів. Це найбільший результат, якого досягла українська дронова промисловість. Якщо врахувати, що більше 1 мільйона FPV-дронів виробили за 10 місяців, то виходить, що до кінця 2024 року буде виготовлено ще 200 тисяч дронів. Тобто за рік Україна виробить 1 мільйон 200 тисяч дронів. Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» передав українським військовим важкі дрони-бомбардувальники «Вампір» українського виробництва. Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду.
Цей дрон є досить великим гексакоптером, що підіймає корисне навантаження вагою до 15 кілограмів. Завдяки цьому він може скидати на супротивника різні типи боєприпасів, також він оснащений тепловізором. Турецька компанія «Байка» планує завершити будівництво заводу з виробництва безпілотників «Байрактар» в Україні до серпня 2025 року. Про це нещодавно повідомило британське агентство Reuters. За словами генерального директора, завод вже готовий на 80%, а необхідне обладнання замовлене. На заводі випускатиме дрони «Байрактар TB2» або їхню модернізацію версію TB3, здатну нести більший вантаж. Український виробник FPV-дронів розробив та освоїв виробництво дешевих тепловізійних камер для ударних безпілотників. Про це нещодавно українському виданню повідомили представники компанії. Порівняно з іншими тепловізійними камерами подібного класу, українська показує ідентичну або кращу якість зображення при нижчій ціні. При замовленні партії до 500 штук вартість однієї камери складатиме 10 тисяч гривень. Український завод передав ДСНС України партію автоцистерн. Про це повідомила прес-служба заводу. Зазначається, що і кабіни теж виготовив саме завод з високоякісних матеріалів, що забезпечує комфорт та безпеку для пожежних команд під час виїздів. В одній з областей України зводять вітрову електростанцію. Для цього об'єкт забезпечують і необхідною інфраструктурою, зокрема системою доріг. Про це нещодавно повідомив голова обласної військової адміністрації. Нова ВЕС буде складатися з 20 вітряків. Важливо, що нова вітроелектростанція дасть не лише електроенергію області, а й робочі місця та сприятиме розвитку місцевої інфраструктури. У Київській області почне курсувати модернізований приміський електропотяг. Вагони потяга капітально відремонтували з урахуванням всіх вимог інклюзивності, щоб забезпечити комфорт пасажирам з інвалідністю. Потяг оснащений пандусами, інклюзивними вбиральнями, місцями для крісел колісних, а також навігацією з використанням шрифту Брайля. Про це повідомила прес-служба Укрзалізниці. Український завод спецтехніки виготовив та поставив 7 нових автовишок на базі «Iveco Daily» для енергетиків України. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Завод передав автогідропідіймачі з комбінованою стрілою енергетикам України. Автовишки зроблені на італійському шасі «Iveco Daily». Українська авіакомпанія Supernova Airlines отримала дозвіл на чартерні рейси всередині Євросоюзу. Його надало Агентство з авіаційної безпеки Європейського Союзу. Про це повідомили у прес-службі Нової пошти.
Це важливий крок для розвитку компанії. Як зазначають у компанії, Supernova Airlines стратегічно націлена на далекомагістральні рейси зі Сполучених Штатів Америки до Європи та з Китаю до Європи. Програма розвитку ООН та уряд Норвегії посилюють співпрацю для відновлення енергетичної інфраструктури України і створення резервних потужностей для важливих систем. Норвегія виділила 1 мільярд 100 мільйонів норвезьких крон на підтримку України. Ці кошти допоможуть відновити енергогенеруючі потужності у ключових регіонах, про це повідомив уряд Норвегії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.